В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. І день сьогодні надзвичайно гарний, сприятливий, особливо для закладки фундаменту будинку, для ремонтних робіт, для реставраційних робіт після ось таких військових бомбардувань. Сьогодні також день дуже сприятливий для всіх операцій з нерухомістю. Сьогодні оце той самий день, коли можна підзарядитися від космосу. Сонечко, якщо буде світити, притягуємо руки до сонечка і підзаряджаємось. Ну, а якщо похмурий день, дуже добре піти прогулятись в наш прекрасний центральний парк, притулитися спиною до берези, до дуба, до сосни, постояти хвилин 5, обнявши дерево руками, і попросити його поділитися своєю силою. Наш захисник – це малахіт. Він наділяє своїх власників харизмою. Ну і, звичайно, прекрасний оберіг від поганого ока. Сьогодні місяць продовжує рух по знаку Козерога. Не то козел, не то риба. Сьогодні ніяких пластичних операцій. Дуже вразливий наш хребет, вся наша кісткова система. Кістки стають дуже ламкими. Але дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак рак, який відповідає за наш шлунок. Тобто сьогодні можна поборотися із гастритом, із печією, із виразками. Ну і сьогодні шлунок нам дозволить всі наші гастрономічні надмірності. Так що сьогодні можна навіть переїдати. Дуже добре піти в гості, запросити гостей до себе. Сьогодні незвичайне свято запропонувала Організація Об'єднаних Націй. Все, що ви робите, це правильно. Сьогодні ми також згадуємо про те, що в 1750 році народилась Кароліна Гершель. Це сестра Вільяма Гершеля, його помічниця. Все життя вона присвятила братові. Померла, навіть переживши Єлизавету II у віці 98 років, відкрила 8 комет. І сьогодні місяць рухається по знаку Козерога, а це значить найбільш сприятливий день, щоб поквасити капусту. Ми знаємо, весною наш організм бідний на вітаміни. Так що дуже гарний сприятливий день. Майте це на увазі. За народними прикметами прокидається водяний. А це значить, що рибалки повинні його задобрити. Якщо сьогодні не вийти, завтра, післязавтра, протягом 3 днів. Тобто вони повинні в річку, в озеро, ставок, там, де вони ловлять рибку, кинути і хліб, можна кашу, і навіть влити трішечки вина. Улов влітку буде їх радувати.
Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.